Четвірочки. А у четвірочок карта дьяволу. Ну, такий, знаєте, якісь ситуації будуть у цьому дні, на які ви не можете повпливати, якісь обов'язки, якісь, я б сказала, залежності, якісь обставини, ну, спокуси якісь, да, от не можу собі відказати. Скільки тримався, трималась, чи там, і не можу собі, ні-ні-ні, я пити не буду, да? Не возражаю. Воно таке, якісь спокуси, якісь, думайте, соображайте, тому що дьявол він такий, нашептує на вушко і пішов, і вперед. Та що там воно буде, да? Та що там буде від одної рюмки? От тут якісь залежності, тут якісь обставини, на які ви повпливати не зможете. Але мені показують, наприклад, що якісь, можливо, чогось показують мені як з роботою. Що от, знаєте, як бувають нічні зміни там, чи якісь обставини, ніяк ви не зможете на них повпливати. От причина. Якась різка зміна планів. Різка зміна планів, і ви нічого не можете, не від вас залежить. От вони теж таке показали. Якось будете... Ну, я вам хочу сказати, незважаючи на те, що якась може бути різка зміна, таке якийсь від'їзд, щось, обставини зміняться. Але ви, ну, навіть якщо будете трошечки якісь замкнуті, не так, як ви хочете, не так, як ви хочете, навіть як, може, відлюдником, навіть, може, у вас не вийде щось кудись поїхати чи зробити щось, да? От, як, наче ви події будете як одні, да? Щось таке, отаке. Чи можливо, ви навіть будете в колективі, але якось останеться осадочок. Ну, я вам хочу сказати, результат вас все одно задовольнить, тому що все одно все збалансується, все зітреться. Ви приймете цю ситуацію, яка у вас буде, на яку ви не можете повпливати. Ви її приймете, і по десятки пентаклів ви, наповненість оця буде все одно. Ви все одно будете задоволені якимись подіями в вашому житті, можливо, дійсно святкуванням якимось. Так, як вам хотілося, можливо, не получиться, ну, це не від вас залежить. Ну, і вам треба буде це все прийняти. Тому, дорогенькі мої, філософські, я вас прошу, проживіть цей день 31 грудня філософськи, сприймайте